Пошиття сумок аптечок для учасників АТО на центральній вулиці Житомира просто неба запрацювало ательє. Свій хист уже виявили близько сотні місцевих жителів. Кажуть, вони не є професійними швачками, просто хочуть допомогти українським армійцям. З учасниками акції спілкувався наш кореспондент Леонід Харашан.
Серед тих, хто виявив бажання пошити сумку-аптечку, немає жодної професійної швачки. Робота ця не складна, каже пані Олена, тому без вагань долучилася до благодійної справи.
Я не, не вчилась ніде, я самоучка. Мені дали лекало. Згідно цього лекала, я роблю дві однакові викройки, це буде на одну аптечку.
Студент Артем Данильчук нині мав їхати на відпочинок та, дізнавшись, що може в такий спосіб допомогти землякам, котрі воюють на сході, із самого ранку прийшов до імпровізованого ательє.
Можливо, саме ця аптечка комусь допоможе там. Саме якийсь боєць ранений вилікується цими ліками, які ми збираємо сьогодні.
Організатори акції «Повертайтеся живими» планують за два дні пошити близько п'ятдесяти сумок аптечок. І це лише перший етап.
Після того, ми, як ми пошиємо п'ятдесят е, аптечок, сумочок, ми будемо їх наповнювати. У нас є список, і ще додатково ми будемо консультуватися з фахівцями, лікарями, які саме необхідні ліки туди якби ми вкладемо.
Усі виготовлені сумки-аптечки передадуть житомирянам, які беруть участь у бойових діях на сході держави. Леонід Харшан, Ігор Грач, Перший національний.